Доброго здоров'я. Сьогодні прийшла посилка із запчастинами на комбайн Нива. Хто там слідкує, встановили ми ізмільчитель соломи. Зараз розкажу, покажу, як ми це все діло зробили, бо ще не хватало там деяких запчастин. Дозаказали, поставили, вроді би все є. Ще нічого не, не запускали, не прокручували нічого. Що з цього вийде? Самому цікаво. Зараз розібрали пускача. Було питання із з муфтою щеп, щеплення. Пускач не хотів крутити двигуна. Це все діло зремонтували. Так це все діло виглядає. Будемо міняти пускача. Він наче, наче і непоган, і непоганий, але є питання там по колінвалу, треба подшипники міняти. Зараз не, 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 не багато часу, щоб займатися цими ділами. Є інший пускач, підкинемо іншого пускача. Значить, що хотів вам розказати. Наш комбайн був без, без ізмільчителя і стояв там чотирьохручейний шків. Кинувся ж, думав, як же ж зробити привода на ізмільчитель. Люди там багато, спасибо їм, відгукнулося, скидали різні варіанти там. Коротше, щоб не купляти оцього шківа, люди ставили, знімали одного ремня. Це так, так звані чотири брати. Одного ремня знімали і кидали на редуктор шківів. Тобто блок стояв там по центру комбайна, блок шківів, то, тобі ж для, ну, для підвищення оборотів самої січкарні. Із великого йшло на маленьке, і там із великого на маленьке. І цим самим піднімали оберти. У мене якби шківи такі були, Хотів прихімічити ось із форштріта. Там то, також на форштріті стояли, стояли ж, ну, редуктор такий із, із шківа. Він цим самим ну, підвищував оберти. Але так як я його тут мостив, воно буде як загавайло висіть, вирішив шукати заводського шківа. Значить, що по шківу? Зараз хочу сказати, що шків оцей це не, не сильно дешеве удовольствие. Це спасибо людинки, яку на Оліксі знайшов, займався. Він, ну, займається беушними запчастинами до комбайнів. Дзвоню до нього, кажу, надо шків на измельчитель комбайн Нива. Він каже, є в мене такий. Кажу, яка його ціна? Він каже, шість тисяч. Кажу, я согласний. Людина, коротше, мені прислала шківа за цю суму. Шківа, вала і кришку з подшипником. Тобто весь комплект, будемо так казати. А в даному, в даний момент один оцей шків стоїть саме менше сім, від семи до дванадцяти з половиною тисяч. Розумієте, які, які ціни на ці шківи? Я ж дзвоню на Харків там до мужика, який займається продажем запчастин до комбайну. Він каже, був, продав за сім тисяч його. Але каже, їх нема. Це, це дефіцит, робили в Мелітополі, зараз Мелітополя немає. І каже, шківів, естественно, ніхто не виробляє. Продають, каже, остатки, і, і то, та їх немає. А люди, каже, почали користуватися попитом на захід України. Люди переробляють копнітелі, викидають, ставлять січкарні. І виходить, ці шківи дуже потрібні. І через що наш брат вирішив якби заробити на цьому усьому ділі. Тому я іще, ну, мені ще повезло, купив за, за адекватну ціну. А так взагалі ціни, звісно, космос. Значить, тут все бенч собрав, замовив ремня також сім тисяч сто. Зараз я покажу. Бо я, я замовив сьогодні запчастинки, прийшли вже, і замовив два ремня таких. Думаю, думав ставити два ремні, коли люди пишуть, кажуть, Петро, не ставляй два ремні, то що у них є, вони, так як вони довгі, вони, ну, б'ють, є бієння, каже, і один одного ремня знімають із шківа, каже, щоб не, не наробило тобі горя, каже, ставлю одного шківа, його вистачить Більше, більше треба. Тому будемо ставити одного шківа. До речі, ще хотів спитати у мужиків. У вас тут стоять обичні глухі шківи чи з обгонною муфтою? Що ви порекомендуєте? Бо в мене на, ну, на фоштріті, це ж ми січкарню поставили з фоштріта, то стояв глухий шків. Все нормально працювало. А батько каже, що на нивах стояли з обгонною, з обгонною муфтою. То що ви скажете? Надо ставити з обгонною муфту, муфтою шківа, чи можна, щоб і глухий, чи і глухий буде працювати? Так, тут з цим все, все зрозуміло. Значить, немаловажний момент, хочу показати ще у кого є комбайн Нива. Отут зараз цим, цим ремням чотири роки. Погляньте, вони як, вони як нові. Вони не буксували ніде нічого. У мене стоїть ролик плаваючий, натяжний. Зрозуміли? Ззаді тут стоїть пружинка. Тобто не треба там жорстко сильно натягувати, щоб ті, щоб ці ремні були як, були як струна. Бо в мене був такий опит, натягнув, коротше, був ремні, ну, з пружинкою все, але пружинка була дуже натягнута. Натягнув ремні, завожу комбайн, включаю молотарку, а він танцює на місці. Думаю, що ж таке, осінню заганяли комбайна, то було все нормально, а тут весною після певних, ну, Т О, після певного Т О почав він танцювати. Я не то туди, а потім до ремнів, а вони були натягнуті, поняли? То я їх попустив, зробив таку натяжечку і все, коротше, нормально працює. Тому ремні не натягуємо, можна зробити собі такий натяжний, щоб саме регулювало натяжку, і буде все хорошо. Ось, до речі, по цьому шківу питання. Значить, запчастинки, які, які прийшли на комбайн. Ось так виглядає ремень сім тисяч сто. До речі, може кому знадобиться, то на нивах сім тисяч сто. Ну, я поміряв тут шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Надо був би ремень, але такого я не знайшов, то купив заводського сім сто. Поставимо два ролика успокоїтельних, буде все нормально. А, а взагалі із завода то сім сто йде ремень. Тепер замовив два ремні на привод грохота, бо ремень там потріскався. Ну, слабенький. Буду ставити нового. Вирішив також замінити цепки усі по кругу на комбайні і, і зірочки, бо Як, як розтягується цепок, то за собою, за собою тягне кучу проблем. Гляньте, як, як, як зірочку стерло. Тобто порівняти зуби тут і тут. Тобто, і ці зуби вже аж повернулися. То вирішив поміняти, щоб було все чітко. Значить, замовив зірочки. Це бачу оригінально. А це вже дивлюся, що люди, ну, наші люди вже почали самі їх робити по розмірам заводських. В принципі, в будь-якому випадку набагато краще буде, аніж ті із тоненькими зубами. Закалені, все як полагається. Але саморобні. Значить, зірочки купив. Це ті, які в мене були не замінені. Всі, всі решта поміняв. Купив п'яту на косу, жабку прижимну. Вона то є, але про запас, щоб була. Диск щеплення на коробку. З'єднувачі, закльопки, сегментів цілий комплект. Ну і, і десять метрів цепка купив. десять метрів цепка і ремкомплекти на циліндри переберу, бо там бачу пожатки почали соплить циліндри. Тут на ходовому варіаторі засоплило. Вроді би і масла міняю, а ну, як, якість така. Ну і саме головне, що ще хотів показати, значить, була проблема у мене по, по, по сцепленню. Була проблема по сцепленню, молотив весною сою і була топка земля, повний бункер було сої, і чувствувалось, було таке відчуття, що буксувало щеплення. Розібрали ми це все діло. І що вияснилося, сцеплення дійсно буксувало, на нього там масло попадало, устраним цю проблему. І окремо, помимо щеплення, буксувало. І ще є така проблема у нивах, оце ці круглі диски, щоки, щоки шківа. Глянь, видно, яка, яка вироботка.
Тобто вони, вони стоять, коротше, по, стоять по бокам, і виходить, що воно витерлося, і ремень вже сідав, сідав на саму цю. Бо там люди, на, на, люди питали, що може бути, що гріється ремень ходовий. У нашому випадку він не грівся, але він буксував. І проблема, коротше, по одному, по одному диску. Тут ось вироботка. Один нормальний, а один із вироботкою. Ну, спасибо там чоловіку відгукнувся, я зняв відео, відгукнувся. Каже, Петро, у мене є якраз один диск, каже, не викинув на металолом. То людинка повинна відправити. І замінимо, коротше, один диск. Поставимо нове щеплення, повимиваємо це все діло. Я думаю, що буде все нормально. Так що якось так. Хто ще не бачив, у мене зроблене механічне щеплення, механічний привод. Бо ті циліндрики, воно постійно без кінця, без краю біжить. На сезон по два рази його мінять. А саме обідно, що коли комбайн треба, воно здувається. То дана конструкція працює нормально. Кому буде цікаво, можу окремо зняти відео. Роботи чималенько. Ще по комбайну. Люди вже молотять, а ми ще, ще ремонтуємося. Якось так. Працюю далі.